Одна з помилок, яку часто допускають молоді художники, це сприймати перший слой фарби як закінчене зображення. Навіть дуже професійний художник зі стажем, у нього завжди перший слой виходить недостатньо гарний, бо живопис – це поетапне нанесення. Живопис – це взагалі плями. Перший слой – це плями, які загальні, найбільші. Далі плями ми вже деталізуємо, промальовуємо зображення. Ми можемо наносити багато слоїв, щось постійно поправляти, і нам може здаватися, що робота все-таки не закінчена. І що ж зробити, щоб зрозуміти, коли потрібно зупинитися? Насправді, коли ми дивимося на роботу дуже близько, то ми бачимо ці відокремлені плями, відокремлені елементи. Вони в нас близько, і ми не бачимо повної картини. Тому для того, щоб зрозуміти, що потрібно зупинитись, треба відійти від зображення, щоб всі елементи маленькі, вони встали на свої місця. І тоді ми побачимо гарне зображення. Таким чином ми також можемо зрозуміти, де ми щось не домалювали, і трошечки додати деталі. Моя сторінка буде корисною для тих, хто вчиться малювати, тому підписуйтесь.